Одна з найбільших IT-компаній України у банківській галузі придбала декілька сотень броньованих автомобілів для української армії. 500 броньованих автомобілів будуть передані підрозділам Сил спеціальних операцій, Збройним силам України та Головному управлінню розвідки Міноборони України, повідомив на сторінці у Facebook керівник IT-компанії Антон Сватик. Згідно повідомлення керівника компанії, машини вже прямують до України. Раді повідомити, що нашою компанією придбано ще 500 бронеавтомобілів. Вони вже прямують в Україну, будуть передані підрозділам Сил спеціальних операцій, ЗСУ та ГУР МО України, написав Антон Сватик. Щоправда, подробиць про автотехніку не повідомляється, але судячи з оприлюднених фото, принаймні певна кількість з них будуть броньовані позашляховики Land Rover Defender. Також керівник компанії зазначив, що фірма і надалі підтримуватиме українське військо. Наша компанія продовжує фінансувати українську армію та оснащувати її новітньою технікою. Разом до перемоги! Все буде Україна, все є Україна, від заходу на схід, від півдня до півночі, ми сильні, слава Україні, написав Антон Сватик у Фейсбук. Дякую за перегляд.